І наш наступний матеріал – це контраст і унаочнення, як по-різному живуть українські міста під нашим прапором і під окупацією. Миколаїв і Донецьк. У Миколаєві є проблема із водопостачанням, яку вирішують. У Донецьку ситуацію довели до критичної межі. Окуповане місто, зрештою, як і весь Донбас, зараз на межі гуманітарної катастрофи. Там тотальне зневоднення. У колись багатому і квітучому Донецьку воду дають у найкращому разі раз на 3 дні. Люди збирають дощову воду, а в туалет ходять із пакетами. Як окупанти довели до такого стану регіон? Про спрагле і дике обличчя руского міра Ростислав Сисоєв.
Далекий мирний 2013 рік. Це донецькі фонтани. І таких вуличних джерел в українському мегаполісі було безліч. Вода лилася на головній площі, в парках біля міськради та Донбас-арени. І в квартирах дончан водопостачання було цілодобовим. Тепер картинка геть інша.
Так, это у нас сегодня очередь за водой.
В Донецьку, Макіївці, Маріуполі та в усіх окупованих містах, містечках та селах Донецької області води немає. Ну, все. І страшно чому? Тому що води не буде. Ну, тобто немає ніякого рішення.
Посуха не лише в Донецькій області. Луганська теж зневоднена. В цих областях зараз спека більше 30 градусів. У соцмережах бум рільсів і звернень. Місцеві знімають та показують відео умов життя в окупації. Люди ходять в туалет з пакетами і змушені збирати дощову воду.
Питьевая водичка с крана. Кировский район. Скажите, такую воду можно пить?
Та й таку воду, якщо пощастить, подають раз на 3 дні. Люди плачуть, але критикувати владу бояться. Особливо активні так звані відеоблогери навіть зібрали діточок та записали звернення до, як вони кажуть, дяді Вови.
Я не хочу жаловаться, но мне стыдно, когда нечем умыться.
Мы дети, должны бегать, смеяться, а не ждать, пока нам привезут воду. Дядя Вова, помогите нам.
Вони там записують якісь звернення, принижуються, просять там, щоб Путін їм допоміг, але це абсурд. Це ж Путін все і влаштував. Через Путіна нема води на Донбасі. <laughs> Як же він їм? А вони його просять, щоб він їм воду дав. Він навпаки воду забрав.
До окупації Донецьк отримував воду з річки Сіверський Донець через потужний водогін. Вода йшла з півночі області через Часів Яр, Бахмут, Торецьк і Горлівку.
Коли російська армія туди дійшла, вона ж там стерла всі міста, просто знищила. І Торецька нема вже, і Бахмута нема, фактично, і Часов Яра, і, звісно, нема цього водогону. Вони просто знищили ці труби.
по яких йшла вода. І тому води в Донецьку більше немає.
Знищивши цей водогін, росіяни взялися будувати новий із річки Дон, але замість трьох гілок провели лише одну, а грошей на це виділили, як на Кримський міст.
Вона постійно рветься, гнеться, мнеться. Замміністра оборони Росії Тимур Іванов, який був відповідальний за це, він вже за ґратами, йому дали, мені здається, 13 років та 9 місяців тюрми за розкрадання коштів Міноборони Росії. Тобто вони були розворовані. Води немає.
Тоді окупанти почали качати воду із резервних водосховищ, але цього літа і їх спустошили. На одне з таких приїхав подивитись путінський міністр.
Вот здесь мы с вами идем, вот здесь все была вода. Все вода была. Вот это все было в воде.
Той ходив, оглядався і в підсумку пояснив критичну ситуацію погодою.
Ну, фактично, трирічний період відсутності нормальних опадів, і ми зараз бачимо обміліле водосховище. І така ситуація на всіх водосховищах.
У центрі вивчення окупації попереджають про ризики ще більших катастроф. Водосховища порожні, вже нічим охолоджувати реактори Зугреської ТЕЦ, тож під загрозою й електропостачання. А ще таке тотальне зневоднення може спровокувати спалах інфекційних хвороб через антисанітарію. Тому з окупованого Донецька люди знову змушені виїжджати. Вирішити цю проблему швидко неможливо. Окупаційна влада на вулицях розставляє бочки для води, які часто просто порожні.
Третий день воды в поселке нет.
А ще хвалиться водовозками з Москви. Днями пригнали кілька десятків таких машин.
Ну, це як в країнах Африки, де нема водопроводу, от там така система, да, воду привозять, і тепер і в Донецьку так.
Але цього замало. Питна вода в магазинах дорого. Окупаційна влада обіцяє дончанам давати воду раз на 3 дні, а в деяких селищах Горлівського району раз на 9. Але якщо вода й з'являється, то на кілька годин тече тонкою брудною цівкою, і в таких умовах руського міра лише в Донецькій агломерації живуть більше мільйона людей. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.